Доброго здоров'я. Першого бачу вже. У нас сьогодні дуже цікавий ефір починається. І тема ефіру у нас народжуваність. Бейбі-бум. В Україні стартує бейбі-бум. І ми всі знаємо, що біля 50 тисяч гривень будуть надавати кожній матері за народжуваність. Це дуже цікава тема. І я хочу, щоб всі наші глядачі, які будуть долучатися сьогодні, спілкувалися з нами і розмовляли на тему, чи все ж таки допоможуть ці виплати, які плануються українцям, збільшити кількість населення в Україні. Збільшити кількість населення в Україні. Тому що, як ми бачимо, населення України стрімко падає, і держава сьогодні просто зробила такий суперкрутий хід і видала нам просто шалені гроші. Біля 1 мільйона гривень з бюджету України будуть надавати на кожну дитину. На кожну дитину по мільйону гривень. І мені дуже цікаво, чи все ж таки почнуть жінки в Україні народжувати. Чи будуть жінки народжувати в Україні, чи не будуть народжувати жінки в Україні після таких просто надшалених коштів, які плануються виділятися з 1 січня 2026 року. І що саме цікаве, те, що, на мою особисту думку, ми з вами будемо проговорювати про це, це ніяк не вплине. Ці кошти, на мою особисту думку, абсолютно ніяк не вплине на народжуваність в Україні. І я все ж таки хочу, щоб у нас з вами був діалог, ми спілкувалися на цю тему, розмовляли, ну і подивились, в принципі, що з цього виходить. Хочу зачитати вам все ж таки про цей законопроект. Значить, у нас ситуація наступна. Основні виплати та програми. Виплати при народженні дитини у нас були 10 тисяч 320 гривень. Це загальна така сума, яку виплачували. Стане 50 тисяч гривень. Це буде щоразова така виплата. 50 тисяч гривень. При цьому щомісячна допомога матері без трудового стажу у нас була 1000 гривень, а буде цілих 7 тисяч гривень протягом одного року. За один рік нам виділять, значить, по 7 тисяч гривень щомісяця.
Підтримка одного з батьків до одного року дитини. Можливість отримувати 7 тисяч гривень, навіть якщо мама або тато не працює. Тобто мама, тато не працює, 7 тисяч гривень ми будемо отримувати. Програма є ясла після одного року. Тобто, якщо ви народите, якщо у вас буде дитина, то після року ви можете отримати 8 тисяч гривень на яслі. Тобто, або на няню. Пішла на роботу, або чоловік пішов на роботу, і, значить, вам за це 8 тисяч гривень будуть щомісяця надавати, щоб ви няню наймали, ну і за це, відповідно, жили якось. Більше того, держава буде сплачувати ЄСВ. Це податок ЄСВ. Пенсійний фактично. Тобто за вас держава, поки ви народжуєте дітей, поки ви вирощуєте дітей, держава буде сплачувати ЄСВ. Тобто вам не потрібно працювати, у вас вже йде трудовий стаж. Ви отримаєте ЄСВ додатково при цьому. Пакунок малюнка 7,5 тисяч гривень, тобто так воно як було, так і залишається, нічого тут не змінюється. Одноразова допомога на дитину, яка йде в перший клас, 5 тисяч гривень. Це просто супер нова така штука, яку раніше ніхто не практикував в Україні. Тобто йде в перший клас, держава тобі на 5 тисяч гривень, будь ласка, на портфель. Знаю, які ціни зараз, але ну, я думаю, ви самі знаєте ці ціни. Ну, чи вистачить 5 тисяч гривень? Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що не вистачить 5 тисяч гривень, але все ж таки це круто. Якщо дитина має інвалідність або особливості, то є ясла, це до 16 тисяч гривень. Тобто, якщо з дитинкою є у нас якісь проблеми, або вона особлива якась, то держава тут виділяє 16 тисяч гривень щомісяця на няню або на якісь окремі реабілітацію, на ексклюзивне навчання. Ексклюзивне навчання є такі моменти, окремі якісь школи і так далі. Тобто держава плаче 16 тисяч гривень на місяць. Тобто загальна оцінка підтримки сім'ї – це 1 мільйон 80 тисяч гривень. Ви розумієте, яка це сума? 1 мільйон фактично за одну дитину надає держава. І що з цього саме цікаво? Я зараз вам просто так, знаєте, залуплю. Дуже багато не сподобається ця інформація, але я скажу. Значить, дивіться, <clears throat> ситуація наступна. Радянська влада, або наполовину радянська, а наполовину українська, 1991 рік в Україні народилося 630 тисяч українців. В 1991 році народилося 630 тисяч українців. В той час, як на Московщині, Федерації, я її називаю Росії, народилося 939 тисяч росіян. Ну, або москалів. Ну, дивіться, <laughs> маленький. Яка ситуація? В Росії біля 150 тисяч, 150 мільйонів проживає, а в Україні 50, тобто, ну, там 140 чимось. Тобто, фактично в 3 рази більше в них населення, а при цьому народилося в них, ну, менше, ніж 2 рази. Тобто, уявіть собі, на 91 рік Україна просто шаленими темпами наздоганяла Росію по населенню, і ми могли просто переважити їх. Що сталося на сьогоднішній час? Якщо раніше у нас було 630 тисяч приросту, народжувалось 630 тисяч в 91-му році, на сьогоднішній час 176 тисяч народилося в 24-му році. І скажіть мені, будь ласка, от скажіть, чи допоможе цей мільйон загальний, або ці 50 тисяч гривень плюс по 7 тисяч гривень щомісяця почати жінкам народжувати все ж таки в Україні, чи ні? Я дуже багато чую людей, які кажуть, мов, мало грошей, от якби грошей було набагато більше, ми б народжували. Як можна, коли нема житла, нема машини, нема там роботи, війна, як можна народжувати? І я от в Арабських Еміратах платять там 18 тисяч доларів одразу за народженість, там в Німеччині там ще суму, в Австрії ще, в Швейцарії ще. Я вам приведу зараз приклад, дуже цікавий. Це список країн за сумарним коефіцієнтом народжуваності. Тобто, про що мова? Про те, що скільки жінка народила за все життя. От скільки жінка народила за все життя. І я вам зараз скажу, які країни на першому місці по народжуваності. Зачитую список країн по народжуваності. Дивіться. Перше місце – Нігер. Там жінка народжує 7 дітей за все своє життя. Далі Сомалі, Чад, Конго, Малі, ЦАР, Ангола, Нігерія, Бурунді, Бенін, Буркіна-Фасо, Танзанія, Гамбія, Афганістан, Мозамбік, Уганда, Камерун, Южний Судан, Судан, Гвінея, Кот-д'Івуар, Мавританія, Сенегал, Замбія. В цих країнах В цих країнах найбільша народжуваність серед людей в всьому світі. Ні в Німеччині, ні у Швейцарії, ні в Арабських Еміратах, ні в найсучасніших країнах світу, де виплати просто шалені, просто, ну, шалені виплати на кожну дитину. Дякую за подарунки, ребята. В от таких країнах, африканських країнах, дуже багато з вас, особливо жінки, напевно, скажуть, яка смертність дітей в цих країнах. От я вам привожу приклад. Нігерія. На 1000 дітей до одного року смертність 7%. Цей показник входить в десятку найгірших показників світу. І Нігерія входить в десятку країн, яка дає дуже великий приріст дітей. Ну, тобто, ви чули, я казав, в десятку Нігерія входить, там, здається, біля 6 дітей народжує жінка за все життя. Так от, до 5 років 10%. Тобто, з 1000 дітей залишається 837 дітей живих, здорових до 5 років, після 5 років. І цих 830 дітей народжує 150 нігерійок. В той час, наприклад, як німці народжують із 150 німок, народжується 170 маленьких німченят. Всього-навсього 170. Розумієте, це показник на 2015 рік щодо смертності в Нігерії. Тобто, про що я кажу? Я кажу про те, що все ж таки ніяк не впливає народжуваність і оплата за ці кошти. Що ви думаєте з цього приводу? Я б хотів би сказати про те, що Україна на сьогоднішній час знаходиться в самому кінці цього листа. І зараз я вам скажу, на якому місці. На 198-му місці знаходиться Україна по народжуваності. На 198-му місці. Після нас йде Мальта. Мальта – це острівна країна, там фактично один город. Там півмільйона населення. Далі Сінгапур, це така ж сама ситуація. Макао, Гонконг і Республіка Корея на самому останньому місці. Тобто ситуація така, а по факту, бачите як. Всі європейські країни знаходяться в кінці листа. Арабські Емірати на 170-му місці. На 170-му місці знаходяться Арабські Емірати, які просто там шльопають грошима направо і наліво.
Викидають бабки, давайте народжуйте, але жінки чомусь там не народжують. І там коефіцієнт 1,4. Тобто жінка народжує дитинку, ну, половину, півтора дитини на всю країну. Такі показники. В Швейцарії 1,4. Швейцарія йде якраз після Арабських Еміратів. Тобто, фактично, білі люди, світлі люди, вони <laughs> зникають на сьогоднішній час з світу. І на наше місце приходять якраз люди темні. Тому що біля 100 перших країн це якраз країни з Африки. Тобто африканці народжують, китайці, до речі, кому цікаво, китайці знаходяться на 195-му місці. Тобто Китай провів настільки таку політику цікаву, що народжуваність просто падає шаленими темпами. Так само, як і в Україні. В Китаї коефіцієнт 1,28, у нас коефіцієнт 1,22. Тобто українки народжують фактично по одній дитині. По одній дитині народжує кожна українка. І в мене питання, в принципі, до українок більше. Тому що так чи інакше українки впливають на чоловіків в Україні і зовсім змінюють їхню думку, як показує практика. І ситуація наступна. Жінкам в Україні є кошти на губи, є кошти на лоба, є кошти на груди і на багато всього іншого, а коштів на дитину нема чомусь. Я не кажу про тих жінок, які не можуть завагітніти, ну не можуть з якихось фізичних моментів. Я дуже шанобливо до них ставлюсь, і ну, це такі моменти я в ніякому разі не можу навіть обговорити. Free child, ось ці мене турбують люди. Люди, які не хочуть мати дітей чомусь, я не знаю чому, що на них впливає, чи освіта, чи щось страшне. Я не знаю, чому free child не хочуть дітей. Тому що в цьому світі, в принципі, крім дітей, нічого цінного нема. Ну нема цінного випити пива чи мати власний завод не влаштує вас, не задовільнить цей світ краще, ніж наявність дітей, коли ви бачиш, як вони бігають, плачуть або радіють. Тому українки тут, мені здається, вам, я так об'являю війну, якщо в цьому плані так можна сказати, але це так. Тобто українки виїжджають за кордон, дуже багато українок зараз знаходяться за кордоном, і там вони не дуже спішать <laughs> народжувати дітей, якщо чесно сказати. Тому якось так. І на сьогоднішній час, в 2050 році, населення України складе порядка 15 мільйонів людей.
15 мільйонів людей у нас залишиться. І у мене виникає питання: от у нас зараз йде війна, гинуть люди. Ради чого? Ради чого? Щоб у нас залишилось 15 мільйонів населення? Чи зможе це 15 мільйонів населення через 20 років, через 20 років захищати цю країну, інвестувати в цю країну, будувати цю країну? І скажіть мені, будь ласка, от жінки, скажіть, що сталося з вами, чому ви перестали народжувати дітей? Чому дітей стає мало в Україні? Чому тільки одна дитина? Чому в африканських країнах, де постійні війни йдуть, дитина аж впала, де постійні війни, де діти гинуть, де низька можливість не те, що там квартиру собі купити, їсти нема за що. І вони народжують дітей. А українкам не вистачає грошей, не вистачає ресурсів для того, щоб народжувати дітей. Скажіть, будь ласка. Я думаю, що з цим проблема. І я впевнений, що, на мою особисту думку, краще держава б не виділяла ці по мільйону на кожну дитину, тому що ці кошти фактично підуть на кращу коляску. Раніше в мене була коляска там якась така, а зараз я куплю собі там найсучаснішу з емблемкою. Я бачу, як жінки між собою сперечаються, як чоловіки тачками рівняються, так дівчата колясками. Не за всіх сказано, а сказано лише за тих середнього класу, менше середнього класу людей, за бідних людей, я розумію. Бідні в Україні якраз і будуть народжувати, а середній клас не буде народжуватись. І я якраз звертаюсь до середнього класу жінок. Чому ви найкрасивіші, найгарніші, ті, що за собою доглядають, не народжують дітей? Скажіть, будь ласка, чому, скажіть? А нам потрібно рівнятися на Африку, тому що, Ярослав, дивись, через 20 років нас залишиться 15 мільйонів, Ярослава, а ці 35 мільйонів, яких не вистачає, займуть якраз ті люди, які народжуються в Африці зараз. Розумієте? Отака ситуація буде. Тобто воно ж через 15 років, коли нас залишиться 15 мільйонів, нічого не зміниться, розумієте? Якщо сьогодні не почати про це говорити і не почати жінкам, я з чоловіками розмовляю, чому ви не народжуєте? Та ну вона мені каже, ну нема грошей, квартиру треба купити, як можна дитину в орендованій квартирі народжувати? Я ж, блядь, якось народжу, в мене троє і четвертого я чекаю. Якось я народжував цей час.
Це питання до чоловіка. Це чоловік має забезпечити. Якщо недостатньо, жінка має допомагати йому в цьому плані. І таким чином, і першочергово це діти, народжуваність, а вже потім блага, тачка. А у нас на сьогоднішній час я хочу купити фольца собі класно, я хочу собі купити якийсь там комп'ютер крутий, айфон за 100 тисяч. Майже у кожного у мене у дворі, тут майже у кожного айфони, найсучасніші телефони. От по одному, по одному, по два дітей. Двоє це просто, ну, якісь, в основному по одному. Ну, як статистика показує, у нас тільки 1,2 коефіцієнт. Тобто кожна жінка, українка, народжує по одному дитині, по одній дитині. Це максимум, на що вона на сьогоднішній час спроможна. Незрозуміло чому. І в мене навіть, знаєте, таке виникає питання до чоловіків, чи це є неповага до чоловіків? Тому що я спілкуюсь з друзями з роботи, спілкуюсь. Це люди не нижчого якогось рівня ланки в освіті, а доволі високого рівня освіти. Це люди, які розуміються на сьогоднішньому житті. І жінки кажуть мені: я не буду народжувати, нема грошей. Кажу, ну ось тобі будуть гроші, наприклад. Ти будеш народжувати дітей? Ні, не буду. Не буду. Навіщо? У мене є одна дитина. Добре, питання. Якщо ти будеш любити свого чоловіка настільки сильно, настільки сильно його поважати, а він для нього найголовнішою метою це діти, ти народиш йому? Да, напевно, народжу, Саша, каже вона мені. Тобто жінки народжують не за бабки, жінки народжують заради кохання для чоловіка, до чоловіка, заради поваги до чоловіка. І на сьогоднішній час виходить, що жінки не поважають чоловіків в Україні. Ну, виходить така ситуація, тому вони не хочуть народжувати. А от африканців поважають. Африканки і африканці поважають. Якщо в Україні відкрили кордон, і запустили б, наприклад, жінок з Філіппін, от як ви вважаєте, той достаток, який є на сьогоднішній час в українок, чи він задовільнив би тих філіппінок? Вони, до речі, не гірші за українок. Не гірші за українок. Українки найвродливіші жінки, я вважаю особисто, норвежки, українки дуже вродливі, філіппінки дуже вродливі. Там дуже бідна країна. Якщо сюди їх завести, повірте мені, вони кожному українцю народять по 10, по 15 дітей з задоволенням і будуть ноги ще йому мити. Це, звісно, такі собі розмови. Я не про це. Я про те, що українки насправді, на мою думку, перестали поважати українців, чоловіків. У мене ситуація зовсім інакша. Якщо там будуть запитання про мене, моя дружина мене поважає. Мої жінки, які в мене були, поважають мене і дають мені потомство, слава Богу. Так от, скажіть, будь ласка, Ні, да, от, мабуть, мене жінка образила. Ні, у мене дуже класна дружина, я її дуже поважаю, і вона мені дарує дітей. Вона мені дарує дітей. Я максимально стараюсь надавати їй турботу, любов свою, тому тут ви не праві. Мене жінка так само поважає, тому мені й дає дітей, розумієте, <clears throat> Ярослава? Я ось так скажу. Я вам всім дуже вдячний за ефір. У мене був такий короткий сьогодні ефір. Хотілося проговорити про це все, що хотів сказати. Якщо хтось хоче додати щось, будь ласка, додавайте, з задоволенням відповім на ваше запитання. Запитань нема. Що ж, друзі, всім дуже вдячний за такий короткий ефір. Мені було цікаво вийти сьогодні в перший раз в ефірі, тому всім класного дня. Сподіваюся, сьогодні Усик надає піздюлін цьому британцю. І всім вдалого дня і вечора.